Вітаю! Найпоширеніша помилка і батьків, і підлітків – вступати, не розібравшись, яка потім професія чекає дитину і чи буде вона дійсно цікава і подобатись дитині, і підходити. І батькам і підліткам часто здається, ну, потім розберемось. Зараз важко зрозуміти, що дитині буде подобатись, інтереси часто змінюються, у дитини думка часто змінюється. Гуманітарій, ну, можливо, філологічний або щось схоже, маркетинг чи менеджмент. Математик, ну, ай ті або економічний, така хороша базова освіта. Або юридичний, ну, про всяк випадок, нехай буде. Але це дуже велика проблема. Чому? Чому переважна кількість людей, керуючись такою стратегією, витративши чотири-п'ять років на навчання, після диплома з подивом з'ясовують, вони не так уявляли собі роботу, або взагалі не думали, що їм доведеться це робити. Я Олена Полнарьова, я магістр психології, я засновниця і директор Центру профорієнтації для підлітків. З дев'ятнадцятого року ми допомагаємо підліткам обрати свою професію. Давайте розглянемо на дуже типових прикладах, чому неправильно обирати напрямок і думати, що дитина потім сама розбереться, ким працювати і де працювати. Дуже часто батьки, які не розуміють, що робити дитині, але дитина, наприклад, не чистий гуманітарій, пропонують вступити на економічний. Вони думають, що це така хороша базова освіта, а потім відкривають дуже широкі дороги. Але які це шляхи? Фактично, це робота економіста або фінансового аналітика, фінансового менеджера. Це підходить далеко не всім. Аналізувати цифри, аналізувати тенденції і внутрішню, можна сказати, фінансову кухню компанії. Якщо ваша дитина екстраверт, якщо ваша дитина організатор, якщо, якщо є хоч щось творче, така робота буде абсолютно нудна і нецікава. І дитина взагалі не буде розуміти, куди їй застосувати оці знання економічних розрахунків, що це їй дає. Вона, витративши чотири-п'ять років, буде дивитись на свій диплом і думати, а куди мені далі? Що взагалі мені робити? Де, як мені заробляти? Філологія – це біль, тому що дуже багато підлітків, які не мають якихось таких яскравих захоплень, окрім мови, і батьки не знайомили з різними професіями, а сама дитина знає якусь невелику кількість професій, і про які професії вона знає, їй це не цікаво, то думають, ну, цікаво вивчати мови або література, логічно вступати на філологічний. Але це не так, треба розуміти, які після цього будуть можливості у дитини. Це або перекладач, викладач, або вчитель, це типові такі е, напрямки.
Якщо розглядати професії редактора, то таких посад зараз вже дуже мало. Копірайтер, але це більше в рекламі копірайтер. Але про все це важливо подумати до вступу і проаналізувати, наскільки ця робота буде підходити дитині. І я вам скажу, що більше шістдесяти відсотків випускників з філології, вони потім усвідомлюють, що вони можуть робити з таким дипломом за фахом, і їм це або не цікаво, не підходить, або не влаштовує зарплата. І що потім робити такій дитині? Да, мови знати корисно, але це не професія, це просто знати мови. І знову ж таки, людина буде з нуля сидіти і думати, що мені тепер робити, де мені працювати. І потім я бачу сотні, сотні резюме людей, які змінюють дуже різні спеціальності по три-по чотири місяці на мінімальну зарплату. Кожен раз це стрес, починати з нуля, сидіти довго думати, днями, тижнями переглядати вакансії, не розуміти, куди йти працювати і що робити. Ще дуже розповсюджений напрямок юридичний. Здається, це престижно, можна багато заробляти, ну, а в крайньому випадку для себе це корисно. І таким чином закінчує юридичний велика армія людей кожен рік. І які, ну давайте бути чесними, дуже посередні юристи, тому що вони вступали більше за порадою батьків або їм просто так здавалось. У них були ілюзії про роботу після перегляду серіалів. Це підтверджують абсолютно всі наші учні, які проходять у нас профорієнтаційний інтенсив. І тому дуже важливо розібратись, а що саме робити, чи буде дитині цікаво годинами, днями і тижнями розбиратись в юридичних законах, вчити правила, що робити в тих чи в інших ситуаціях, аналізувати договори, аналізувати додатки до договорів, інші документи. І якщо людина цього не робить до вступу, вона може знову ж таки витратити чотири-п'ять років на навчання і потім побачити, ні, да, це взагалі не моє, мені не цікаво і не підходить. А це дуже специфічна юридична освіта. Що потім робити людині, не зрозуміло. І тому я вас закликаю не робити такий висновок швидкий, от щось цікаве, ну, приблизно туди будемо вступати. Тому що це не те, що не гарантія, що ваша дитина потім буде е, працювати з цікавістю за цим фахом, а це величезна вірогідність зробити помилку, що дитина, якщо не кине навчання, а провчиться чотири-п'ять років, вона не буде знати, куди їй йти працювати, що їй робити, якщо робота за фахом їй не цікава і не підходить. Краще зараз витратити трохи часу, проаналізувати, розібратись, яка професія дитині цікава і підходить, спробувати себе на практиці обов'язково і після цього вже вступати. Якщо ви розумієте, що вам складно, ви можете звернутися в наш центр профорієнтації. Ми з великим задоволенням допоможемо вашій дитині обрати професію.